Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у весняну країну ліплення. Діти, відгадайте, будь ласка, загадки. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Яскраві пелюстки і запах пречудовий, нам хочеться усім побачити їх знову. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Ці рослини – це квіти. Наче сонця серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. У природі зустрічається багато різних квітів. Ромашка дуже гарна і корисна квітка. Квіти ромашки мають цілющі властивості. Ромашковий чай допомагає позбавитися багатьох захворювань. Відвар ромашки використовують при купанні немовлят. Роздивимося ромашку. У ромашки є тонке стебло, вузькі зелені листя, яскрава жовта середина і білі пелюстки. І сьогодні ми зліпимо з пластиліну цю чудову квітку ромашку. Підкотимо рукава і розімнемо пальчики. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. 1, 2, 3, 4, 5. Будем квіти рахувати. Нам сьогодні для ліплення потрібен пластилін, дошка для ліплення, стека – це ніж для пластиліну, і аркуш картону синього кольору. Від цілого шматка пластиліну білого кольору відщіпуємо декілька маленьких шматочків однакового розміру. І від великого шматка пластиліну жовтого кольору відщіпуємо один шматочок такого ж розміру. Беремо один шматочок пластиліну білого кольору, розминаємо його пальцями і круговими рухами між долонями скачуємо пластилін до утворення кульки.
Далі зі всіх шматочків пластиліну білого кольору і жовтого таким же чином скочуємо кульки. Отже, ми отримали багато кульок білого кольору. Це пелюстки ромашки. І одну кульку жовтого кольору – це середина ромашки. Від цілого шматка пластиліну зеленого кольору відщіпуємо один невеликий шматочок. Розминаємо його пальцями і між долонями прямими рухами вперед-назад, вперед-назад розкочуємо пластилін. Отримали довгий тонкий стовпчик, з якого ми далі зробимо стебло, листя. Викладемо на аркуші картону з кульок ромашку. Почнемо з середини квітки. Беремо кульку жовтого кольору і кладемо її в центрі аркуша паперу. Трохи притискаємо. Далі розкладаємо білі кульки, пелюстки. Починаємо згори, прикладаємо, трохи притискаємо. Далі кладемо знизу, ліворуч, праворуч. З зеленого довгого стовпчика робимо стебло, прикладаємо, притискаємо. Робимо листя. Діти, дивіться, яка чудова в нас вийшла ромашка. Діти, і ви зліпіть, будь ласка, ромашку з пластиліну. До зустрічі у країні ліплення!